Сьогодні 9 вересня, це Аврора. Оця гроночка созріла вже давно коло землі. Ця була зеленкувата. А це, бачу, і вона підійшла. Тут м'ясиста ягода з хрустом. Я одну тільки що ягодку попробував. Ну, бачимо, що така маленька, вона така хиленька, тобто така неплотна. А ця тут трошечки плотновата. Так що ми, я не знаю, що поки за неї казати, вкус хороший. Ягода не дуже крупна. Ну, остальне осталось. Будемо наблюдати далі. А там у мене друга куст, друга прививка. Ну, а ця Аврора от така. Я її зараз зріжу. Так, а це Центуріон. Ще друге було названня бомба. Ну, тут бомби особо нема. Оце є сорт графиня, і ця трошки похожа по формі на графиню. І ягода м'ясиста сочна. Ну, вкус хороший. Так, це в мене оце дві, третя гронка. Ось четверта, там п'ята. І ось шоста. Ну, ця вроді ще трошки ягоди є із зеленцою, но все одно обрізати будемо. Оце вже, як то кажуть, этот год все по ускоренной програмі. Центуріон, це, можна сказати, в прошлом году було пару ягодок, а в цьому году, ну, я б не сказав, що куст загружений гроздями. Спасибо за это. Пока йде по возрастающей. А далі будемо бачити. Центуріон сьогодні 9 вересня. Це чорний коготь Калугіна. Ну, поки мені до цієї форми претензія тільки одна. Низька врожайність. То есть тут надо радикально что-то предпринимать. Так, ціла, без дефектов, гроночки невеликі. І отакі от сосковидна ягода. Ну и вот это вот, считай, на кустик десяток гроздей. Ну що це таке? Це издевательство. Так, я одну ягодку возьму, таку якусь не дуже. Ну, все, здорово. Така вона як, дійсно, як коготь, трошки даже загнута.
Мясиста. Скорее всего, желейная. Така по вкусу. Ну і вроде непогано стоїть. От така чорний коготь. Калугіна сьогодні 9 вересня. Ну, він уже перевисів, його я вже пропустив, по-моєму, дві срезки. Якщо б на ньому було так, щоб я ящичок набрав, тоді питань нема, він був вже давно зрізаний. А так ходиш і починаєш, з чим би його соєдинити, воно під рукою нічого, і проходиш, проходиш, проходиш. Чорний коготь сьогодні 9 вересня. Він десь, мабуть, десь числа 20 серпня вже був готовий. Приблизно. На це зараз уже треба різати. Ну, проблем нема. Довисів до сих пор нормально і не потеряв товарність. Чорний коготь сьогодні 9 вересня. Так, а это Отелло. Кустик слабенький. И поэтому я на него особо не наезжаю. Вот такая вот пальчиковая ягода. Вот такая вытянута. Вот тут видно таке, що нормально. Вот эта вот гроночка. Ну тут она не так сильно окрасилась. Она так и должна быть, если Отелло, должна быть такая черная. Ну, я вот ягодку одну возьму. Мясисто сочно. Ну, сейчас возьму еще одну. Я там не распробовал. Да, мясисто сочно. Ягода. Ну, вот така пальчикова. Ну, гронки довольно-таки здорові, увесисті. Тут даже побольше килограмма, до 2 килограмм есть такие. Ну, вот такие. И вот это, наверное, последнее. Наверное, может, дальше там еще и что-то есть. Ну, в общем, така. Отелло сьогодні 9 вересня, я його зрізаю повністю. Красивий, конечно. І не видно на ньому відходів. Ну, ось тут якась ягодка засохла, ну то це таке. А так, вроді, дефекту на ньому нема. Отелло сьогодні 9 вересня зрізаю.